Jeep Avenger – революційна модель від культового американського бренду Jeep, яка поєднала унікальну стилістику з компактними розмірами. Яскравий та стильний кросовер Jeep Avenger демонструє усі характерні дизайнерські та стилістичні особливості бренду: решітка радіатора з сімома прорізами, майже прямокутні фари з лед елементами, чітко окреслені колісні арки, розвинені пластикові захисні накладки, масивна задня стійка даху, що наче натякає на міцність конструкції. Таким чином, новий Avenger створює враження справжнього дослідника незвіданого та шукача яскравих пригод, як на міських вулицях, так і за їхніми межами. Салон Avenger просторий та функціональний. Нова інформаційно-розважальна система Uconnect з дисплеєм діагоналлю десять і чверть дюйма. Такою ж діагоналлю може похизуватися і цифрова панель приладів. Підтримка Apple CarPlay та Android Auto, бездротове заряджання та ю ес бі-порти. Шкіряні сидіння з функцією масажу та електрорегулювання. Новий Jeep Avenger також наділений легендарними властивостями справжнього джипа, стійкого до погодних та дорожніх умов. Електронна система керування приводом Select Terrain дозволяє обрати потрібний з шести режимів – Еко, Нормал, Спорт, Сніг, Пісок та Бруд. Система контролю спуску з гори забезпечує стійкість авто в разі руху вниз крутим схилом. Великий дорожній просвіт сто дев'яносто сім міліметрів у гібридній версії та сто дев'яносто один міліметр у електричній версії. Камера заднього огляду з динамічною розміткою та датчики паркування розташовані по всьому периметру автомобіля для безпечних маневрів. Адаптивне дальнє світло. Jeep Avenger має електропривод дверцят багажника, які відкривають доступ до трьохсот вісімдесяти літрів корисного об'єму в гібридній версії та трьохсот п'ятдесяти п'яти літрів в електричній версії. Для безпечних пригод Avenger має цілий ряд асистентів та систем безпеки. В Україні Jeep Avenger представлений у гібридній та електричній версіях. Гібридна модифікація поєднує один і два літровий бензиновий турбодвигун з технологією e-Hybrid. Уся потужність установки передається на колеса через шестиступеневу роботизовану коробку передач з двома зчепленнями. Повністю електрична версія Avenger виділяється не лише чималим акумулятором ємністю п'ятдесят чотири кіловат-години із запасом ходу до чотирьохсот кілометрів, але й потужним електродвигуном.